Всім доброго дня. Хмари десь от водолаги йдуть. <laughs> Він вчора показував, що у нього град був. У нас теж сьогодні і град, і погода просто. Я не знаю. Хотів вам сьогодні картошечку нашу показати. Ну, може, пізніше, зараз, поки туди-сюди. Передінем, буду впоратися йти і засніму вам нашу картопельку, розкажу, що ми, як ми коли робили, яку раніше садили, яку пізніше. Для порівняння, для розуміння. То що, знаєте, забіжу, може, трохи наперед, скажу так, що українці вже облінилися. Отак взять, проїхатися по вулицях. Тварин тримають фактично раз-два і все. Даже банально курей ніхто вже хоч не хоче в себе тримати. Тоді взять, наприклад, там огороди, щоб садити. Аналогічна ситуація. Ні огород садить, ні цей. То не росте, то ще щось. Ну, як його не садить, то, звісно, воно і рости ж то нічому. То що ти його нічого не посадив, правильно? От якось так. Тому попробуємо добратися на огород, покажу вам, розкажу. Пробуємо там ще трошки розсади, того всього. Все там садимо ту кількість, яка необхідна для нашої сім'ї. Не на продаж, перш за все. І так же само і тримаємо. Можна ще було ось тут додати сарай. Але ми цього не робимо, ми тримаємо, ми вже налагодили цей весь процес і тримаємо ту кількість, яку ми можемо самі реалізувати. Наприклад, зараз що зерно, що те, що все, багато таких факторів, то ми налагодили свою роботу. Ось тут ми попрацювали, там те, все, і процес іде. Тому картопельку покажу вам і скажу ще раз, знову ж таки, садити огород потрібно. Живеш в селі, сади огород. Ну, до зустрічі. Так, друзі, продовжуємо відео. Бур'янчики вже ростуть. Ну нічого, будемо з ними, прийде час, будемо боротися. Так, пам'ятаєте, тут у нас був колись садок. Ми як придбали весь цей участок сусідній. Получається, ми його із цим садком, ми його випиляли, гілочки прибрали, все зробили. В цьому році, ось бачите, ми натикали вже паличок. Ми тут посадили дині, кавуни і там далі гарбузики. Гарбузики не з цією метою, щоб давати їх тваринам, а фактично просто. Щоб і воно все регулярно буде сполюватися. І Получиться, в принципі, менше бур'яна і буде нормально. Так, а тепер же ж по нашій картопельці. От вона така чистенька, все гарненько, але ця картопля, яку ми садили на початку березня, пережила вона три мороза. Як воно буде, як вона буде в подальшому, ну, важко сказати. Зрозуміло, що всі ці три мороза дуже ну, так, дали своє, і вона, ну, слаба. В порівнянні навіть з минулим роком. В минулому році вже були морози трохи пізніше, вона більш і краще проросла. Ну, щось та й буде. Хоч незважаючи, що і було і агроволокно, і було те все, на жаль, на жаль. Горох. Горох теж в цьому році отримав тричі по шапці. З нього, я дивлюсь, ну, слабенький. Нема того, що було в ті роки. Навіть прошлий рік, я ж дивлюсь, то значно гірше. Так, ця картопелька, це садили ми її перед Паскою. Це десь Пасха в нас була 24-го, плюс-мінус ми її садили десь числа 18 квітня. Картопелька гарненько росте, розвивається. Огород у нас гарно підживлений. Підживлений в тому плані, що дуже багато і навозу ми вносимо постійно. І в мене залишалось кілограм, мабуть, 30 нітрамофоски ми під боріночку закидали. І я думаю, тут в цьому році картопля буде гарна. Одне, що саме головне, щоб не було бур'яна, і буде нормально. Все це діло будемо сполювати, і буде нормально. Там посередині, я зараз приближу, отам кукурузка у нас. Але кукурузка, так само, як і та картопля, нормально получила по башки. От такий цей рік. Як він буде, ну, <clears throat> осінь покаже. Але я скажу, хоч якийсь шанс вижити є, тому що буде хоч щось, картопелька буде, салко буде, уже не пропадем. В принципі, на даний етап, я вважаю, картопля нормально розвивається, нормально росте. Ця пройшла якраз ці фази і ці всі морози в той період, коли була в землі. І тому ми можемо спостерігати, що все в неї норм.
Небо синє, дощі. Але наскільки вони зараз потрібні вже в тій мірі. Вже б таке, щоб тепло гарне пішло. І тоді кукурузка не буде страдати. А так вона і жовта, і синя, яка хоч стоїть. Так, тут у нас перчик, там помідорчики. Ну, бачите, потихеньку, помаленьку огород засаджується. Все ж таки не розумію я тих людей, які не садять огород в селі. Хто б, що б мені не говорив, а огород це святе. От такі справи. Тому садіть картопельку і все у вас буде. Всім всього найкращого. От таке коротеньке відео. До нових зустрічей!